Для перебування в цій прикордонній зоні потрібно подати заяву через сайт на Ужгородський район, скориставшись зразком та шаблоном. У заяві я вказав похід як мету перебування і приблизний маршрут до гори Пікуй. Відповідь з QR-кодом надійшла через тиждень, що було на наступний день, як я пройшов сянки, але мені пощастило з прикордонником, який мене, до речі, зустрів одразу при виході з вагону. Тут варто зауважити, що незважаючи на дозвіли ДПСУ, останнє рішення завжди приймається на місці, і якщо ви поводите себе підозріло або не маєте права перетинати кордон, то шанси на припинення походу і затримання для з'ясування дуже високі. Оскільки кінцевий відрізок мого маршруту також мав закінчитися в прикордонній зоні, то я підготував заяву і для Чернівецького прикордонного загону, який її приймає на електронну пошту, без жодної відповіді і можливості перевірки до прибуття на КПП, де вони шукають її серед сотень фотографій інших заяв. Обидві заяви потрібно носити з собою у паперовому вигляді і також показувати в телефоні вихідний лист, що підтверджує факт відправки.